Ви нам погрожуєте зараз?
Алло, доброго дня.
Ви нам погрожуєте зараз?
Скажіть, будь ласка, мене зараз зупинили співробітники поліції, кажуть про те, що зупинили мене на підставі пункту 3 частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Ну не знаю, ви ж кажете, попали. Куди ми попали?
Повідомили про те, що підставою для зупинки стало конкретно те, що вони вважають, що я, можливо, причетний до вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 210.
Увага, водії! На даний час з'явились нові підстави зупинки вашого авто. А звучить вона наступним чином. Можливо, ти, водій, порушив правила військового обліку. Це продовження тієї історії, де співробітники поліції зупинили молодого водія. Але водій дуже чітко і добре орієнтується в чинному законодавстві України. І так, що необхідно робити та знати, якщо вас зупиняють співробітники поліції і зазначають дану підставу зупинки вашого авто.
Дивіться, просто, ну, щоб ви розуміли, ви мене зупиняєте, от ваші колеги зупиняють кожен день абсолютно. Ну, мені вже просто настільки набридло, оце от повне свавілля, що я буду принципово зараз. Ну, розумієте, сьогодні, зараз ви мене зупинили, в мене повністю весь мій час на тренування ви зараз забираєте.
Але в першу чергу, якщо ви хочете знати більше про свої права, як їх захищати на дорогах України, рекомендую підписатись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, і у вас одразу буде можливість отримати і консультацію, і юридичну допомогу. Невелика предісторія. Співробітники поліції зупиняють водія, і поліцейський повідомляє наступну підставу зупинки авто. А можливо, ви порушили правила військового обліку. Якщо ви не бачили першочерговий відеоматеріал, першу частину, посилання я лишаю в описі під даним відео. Водій дуже вміло захищає свої права.
Інспектор, ви розумієте, що зараз причина для зупинки незаконна? Чому? Тому що вас...
Ні, не розумію. Я вам назвав конкретну причину зупинки з детальним описом пункту, як це вимагає стаття 35 Закону України про національну поліцію.
Окей. Ви розумієте, що ви неправильно трактуєте норми чинного законодавства і вважаєте про те, що...
Ну, ви їх трактуєте в свій бік.
Я не трактую, я дивлюся об'єктивно, я вам показав закон. Хочете, давайте я вам покажу.
Я вам.
Давайте разом відкриємо.
Що ви мені покажете?
Давайте разом відкриємо.
Давайте.
Як прописано в диспозиції статті 35.
Давайте.
От, дивіться, відкриваємо. Частина перша, пункт 3. Якщо є інформація. Правильно? Не якщо є підстави вважати, не якщо інспектор, ну от йому захотілося. Ну, ви бачите щось таке формулювання? Якщо інформація, що таке інформація, чітко передбачено в законі України про інформацію. Якщо потрібно, можу відкрити, зацитувати. Якщо потрібно, але я вам її повідомив вже.
Ви вже повідомили, так.
Ви погоджуєтесь з тим, що я сказав, що це зазначено у відповідному законі. Закон України про інформацію. Зараз ми з вами дивимося.
Да, ви визначення надали, що таке інформація.
Тобто, дивіться, і в нас повинно все узгоджуватися.
Да. Да.
Ви кажете про те, що я щось там вигадав.
Саме так.
Я не вигадав, я користуюся нормами чинного законодавства.
Я ж кажу, ви надали визначення, що таке інформація.
А як її використовують?
Визначення термінів.
Є службова інформація, правильно?
Дивіться. Дивіться, інформація, будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді.
Саме так. Так, я з вами повністю згоден. Я з вами повністю згоден.
Вони у вас є?
Я з вами повністю згоден, але є службова інформація, якою ми користуємося в рамках службової діяльності.
Вони у вас є? Зачекайте. Це вже види інформації. Інформація у вас є?
Є службова інформація
Є інформація. Є службова інформація. Все, супер.
в рамках службової діяльності.
Дякую. Тепер я телефоную на 102 на чергову частину і дізнаюся, чи є в них інформація щодо мене.
На черговій частині.
Якщо інформації немає, ну, звичайно.
В свою чергу водій хоче перевірити, чи є у співробітника така інформація, яка свідчить, що він порушив правила військового обліку, що він скоїв адміністративне правопорушення, щоб бути впевнений в тому, що поліцейський законно зупинив.
Ви нам погрожуєте зараз?
Алло, доброго дня.
Ви нам погрожуєте зараз?
Скажіть, будь ласка, мене зараз зупинили співробітники поліції, кажуть про те, що зупинили мене на підставі пункту 3 частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Ну не знаю, ви ж кажете, попали. Куди ми попали? Куди ми попали?
Повідомили про те, що підставою для зупинки стало конкретно те, що вони вважають, що я, можливо, причетний до вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 210. Я зазначив про те, що згідно зазначеної їм норми, в них повинна бути інформація. Інформацію мені не надають, тобто ніяких підстав законних, які б дають підстави для зупинки, в них немає. От, я би хотів дізнатися, чи є в них дійсно така інформація, якщо є, я тоді зараз пред'являю документи. Якщо цієї інформації немає, я тоді буду спілкуватися і зазначати. Угу. Співробітник поліції.
Інспектор.
Извините, а можно, пожалуйста, ваше служебное удостоверение? Инспектор! Как я могу к вам обращаться?
Володимир.
Володимир, дивіться, я тільки що зателефонував на лінію 102, мені повідомили про те, що зі мною зараз зв'яжуться і повідомлять цю відповідну інформацію. Я зазначив свої дані, до мене зараз звернуться.
Дуже добре.
Можна ознайомитися з вашим службовим посвідченням?
<laughs> Ознайомитись, зафіксувати фото-відео.
Ознайомитися в зручний для мене спосіб.
Зручний для мене спосіб.
Да.
Саме фото-відео.
Ну, я не знаю, як для мене зручний буде який.
В нотатках, будь ласка, фіксуйте.
Тобто тільки в нотатках.
В нотатках. Вам надати аркуш?
Подивитися очима не можу, не можу подивитися через призму.
Вам надати аркуш та ручку? Вам надати аркуш та ручку.
Навіщо мені?
Ну, щоб ви зафіксували дані виклики.
О, зачекайте, будь ласка. Мені телефонують. Секундочку, мені ваші колеги телефонують.
Звичайно, будь ласка.
Алло?
Алло, доброго ранку, Данило Олександрович, Запорізьке районне управління Поліції.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, що у вас трапилось?
Да, дивіться, мене тільки що зупинили співробітники поліції, сказали про те, що зупинили на підставі пункту 3 частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію. Ми відкрили.
Ага, що за співробітники?
А можна, будь ласка, представитися, що за співробітник? Це
Лейтенант патрульної поліції Артем'єв Володимир Олексійович.
лейтенант патрульної поліції Артем'єв Володимир Олексійович, управління патрульної
Володимир Олексійович.
Ага, добре, зараз все моніторингу передамо, де вам на це телефонують.
поліції. Угу, дякую. Очікуємо відділ моніторингу. Олега, будь ласка, посвідчення попросити, тому що я намагаюся до нього звернутися, він до мене взагалі ніяк не реагує.
Так може він не чує через скло?
Не знаю, я можу до вас звернутися і попросити, тому що він фіксував якраз таки і намагався. Ні, так можете підійти до мене, будь ласка?
Я не можу піти, ви вийдіть, поспілкуємося.
Я не зобов'язаний виходити. Я не зобов'язаний виходити.
Я вас не чую. Вийдіть, будь ласка, поспілкуємося.
Так ви мене чуєте?
Вийдіть, будь ласка, я вас не чую.
А як ви на службі з такими вадами слуху служите?
Пане водій, вийдіть, будь ласка, я з вами поспілкуюсь.
Не поняв. Замкнуте коло.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. З 2025 року почне діяти новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності водіїв. Відповідно до нього змінюються деякі моменти щодо автоцивілки та зеленої карти. Раджу водіям звернути увагу на основні зміни. Автоцивілка посилить захист водіїв, адже збільшаться виплати. Більше не будуть враховувати знос авто при розрахунку суми відшкодування, але збільшиться і ціна. Зелена карта стане повністю електронною, її не потрібно буде роздруковувати. Поки невідомо, наскільки зростуть ціни, але відомо, як зекономити 10% на страхуванні. Рекомендую оформити поліс на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance з моїм промокодом Dima Poltava 10. Уся необхідна інформація та посилання з промокодом в описі під даним відео.
Та ви що?
Да.
Коли була міліція, казали, що міліція нечесно, корумпована вся.
Нет, вы не поняли, в каком смысле. Они хоть были, извиняюсь за выражение, быдло, но оно было видно. А вы тихие, я бы сказал, кто.
Угу. Так скажіть.
Пусть скажет, что нецензурно не выражать.
Інспектор, я можу з ваших слів записати ваші дані?
Так, будь ласка, записуйте, ось моє службове посвідчення.
Это не мое выхование, это ваше поведение.
Надайте мені.
Якщо...
Давайте. Я познайому. Ну.
О, знову повертаємось до того.
Ну, знову ж таки, що я не можу ознайомитися з зручним для мене спосіб.
Будь ласка, ось дивіться.
З ваших слів просто скажіть мені.
Ось дивіться, службове посвідчення.
Давайте подивимося.
Что вы выполняете не
Ну, що ви робите?
Ну, а що ви робите?
Ну, давайте, ось ви зібралися вже фіксувати, так?
обов'язки. Непонятно что.
Давайте. Я фіксую.
Взяли ручку, взяли аркуш.
Да.
Будь ласка, ось службове посвідчення.
Надайте мені ознайомитися з зручним для мене способом.
Боже, якщо вам так буде зручно, виключно для вас, будь ласка, можете навіть зафіксувати на відео, будь ласка.
О, нічого собі, нічого собі.
Ну нарешті, через 15 хвилин діалогу з даним співробітником поліції до поліцейського дійшло, що не заборонено фіксувати його службове посвідчення. Навіщо це роблять водії? Для того, щоб в подальшому розуміти і знати, відносно кого складати скаргу.
Пошли,
Артем'єв Володимир Олексійович.
Все, можете хлопушку даже доставать, хлопнуть, взорвать, петарду.
Дякую. Тобто для того, щоб ознайомитися зі службовим посвідченням, мені
Смішно, да?
патруль
Що вам довелося?
довелося витратити 15 хвилин свого особистого часу, який ви мені протиправно
Вот я с ним общался, такой же маневр. То-то, то-то, я говорю, а вот такие ситуации, которые
Я протиправна?
затримуєте.
Так ви його самі в себе воруєте.
Звичайно. Артем'єв Володимир Олексійович, інспектор ДПП.
Ви ж самі його у себе крадете.
Тобто ви у нас управління патрульної поліції, видане у вас 30.09, о, нещодавно, і до
Як до вас можна звернутися?
он настолько
28-го року. Ага, все, супер, бачу.
мы всегда правы. Вот я говорю, вот такой
УПП, лейтенант поліції.
Ви зі мною спілкуєтесь чи самі з собою?
Сам з собою.
он, не, нифига.
А навіщо? Я дивлюся, да.
А, ні, я не, а, все, я вас зрозумів.
Ні, я дивлюся, просто я перевіряю всю інформацію, яка зазначена. Детально, зручний для мене спосіб, я бачу номер спеціального жетону. Можна звірити, будь ласка?
Будь ласка, будь ласка.
Так, 016, 016, 48,
Ви ж його зафіксували.
Да, это
12.
Ви ж його
было на
12, все.
зафіксували.
Да. Ну, я ж повинен перевірити.
Ну вот снимали YouTube.
Я перевіряю.
Будь ласка, будь ласка.
Я ж чому я сказав, для мене зручний такий спосіб. Це дає можливість мені спокійно розібратися, перевірити всю інформацію.
Не-не-не, вы не поняли, я имею в виду,
Тепер дивіться. Тепер
А чого ви ж одразу так не сказали, що ви будете його вивчати досконально?
я сказав, що я хочу ознайомитися з усією інформацією.
Ні, ви сказали зручним для мене способом. На цьому все Ні, ви сказали зручним.
Ну, я що, не так сказав щось? Це зручний для мене спосіб.
Якщо б ви повідомили одразу, що ви ось так будете з ним ознайомлюватись, будь ласка, фіксували б одразу, питань би не було.
да, милиция. Обгон запрещен? Запрещен.
Я сказав так, як для
Запрещен, да?
Ні, ви сказали зручним для вас способом, так?
мене зручно. Це зручний для мене спосіб, да.
Да. Я побачив, що для вас означає зручний спосіб.
Да.
Як ви саме ознайомлюєтесь?
Значит, что там обгона нету, это есть маневр. Значит, штрафовать что?
Друзі водії, для того, щоб захищати себе в правовому полі, необхідно знати, читати та мати відповідну літературу в кожному автомобілі. Якщо кожен водій вміло буде це робити, то в подальшому співробітникам поліції буде дуже складно порушувати відносно вас чинне законодавство України. Посилання на корисну літературу я лишаю в описі під даним відео.
Я вот спорил с тоже
Так, ну що, Володимир Олексійович, ми залишаємося на тому самому етапі, що у нас причина зупинки пункт 3, частина 1 статті 35. Жодну інформацію надати ви мені не можете.
Да. Я еще раз говорю,
Наявність або відсутність так само не повідомляєте.
и так далее.
Правильно?
Не повідомляю, бо це
Потому что вы вот так, у вас
Все.
службова інформація.
Ні, просто наявність або відсутність інформації ви не зазначаєте про неї. Я
Я не спорю, что она
Це службова
правильно розумію?
была говно.
інформація.
Да.
Но в крайнем случае, там... Нет.
Ви вирішили вийти.
Можна ваше посвідчення?
Можна?
Службове. Да, ознайомитися.
Сказати ви на слово, що можна вам.
Ну, скажіть.
Ну, у мене ж є якась повага до вас, пане водій же ж.
Ну, тоді, будь ласка, надайте ваше службове посвідчення до ознайомлення.
І водій або людина. Ваші, будь ласка, ще документи. Посвідчую вашу.
Ні, зачекайте, зараз я вас фіксую.
І я вас теж фіксую, будь ласка.
Ну.
Надайте мені, будь ласка, те ж саме.
А, за то, что вышел, да, сразу документы предъявить. Не выходи, машину сядь.
Надайте, надайте, будь ласка.
От.
Пан водій же ж просив, вимагав документи.
Торба? Я не бачу.
Не, ну вы
Я вас ознайомив.
Можна я до вас підійду трошки ближче? <laughs> Ну, так я ж не бачу.
видите, ваши.
Ви бачите, ви стали з одного боку по інший бік.
А що, а як ви можете керувати транспортним засобом, якщо ви не бачите?
Ну, скажіть вже.
Ну вы.
А як я можу бачити з цієї відстані ваше службове посвідчення?
Так я ж вам показав його.
Ви станьте ще на 100 на 200 метрів, будь ласка, і тоді ми з вами поспілкуємось.
Давайте ось.
Так навіщо 100-200 метрів?
Так, ну, без обид,
Ми ж з вами
Ну, я не
да, от
знаходимося, де спілкуємося з вами.
бачу. Я не бачу.
Ну я ж не можу зробити, якщо ви не бачите. Може, вам треба по лісу сходити, щоб ви побачили, розумієте?
Що в вашому розумінні, як це буде так, в вашому розумінні?
Інспектор.
Вот
Ми з вами так будемо дуже довго спілкуватися. Ми очікуємо відділ моніторингу.
машина едет, да? Нарушил, не вопрос. Остановил. Вот я не
Ты понимаешь, сколько у них было времени найти основания для остановки?
Ну, послухайте, ви ж, я вам скажу, ми неодноразово з напарником зупиняли транспортний засіб, бо їхав він, наприклад, там щось було у нього, не горить, наприклад, стоп-сигнал.
Даже не нашли.
Зупинили, повідомили водія, водій звернув на це увагу, далі водій поїхав.
Предупредили? Не, это шутка.
Просто-напросто перевірили документи, що у водія всі документи є, водій поїхав.
Это есть основание остановки.
Все.
А когда нету, так я же говорю, а когда нету основания?
Все, питань нема.
А вы в основном не основания. Вот сейчас вот вы ехали, вот на каком основании? Вы что, видели его лицо, там, сука, ему лет, там, 25 в розыске. Ну, допустим, да? Вы пробили на основание остановки автомобиля вообще нету. Нарушил бы, не вопрос. Остановился, предъявил. А так просто он заходил, вот машина подозрительна. Что мне придумал на основании своего.
Ну, чорна машина, понимаешь? Залу.
Як ваше ім'я?
Данило моє ім'я.
Данило.
Або Валера, можете назвати мене як вам завгодно. Весь сьогодні, весь цей час, ну, може, в мене подвійне ім'я.
Ну, навіщо я вас буду ображати іншими якимось ім'ям?
Данило Валера.
Данило Валера. Ну, дуже, дуже гарне ім'я.
Да. О.
Дивіться, якщо вас хтось зупиняє, я ж не можу вам казати за інших інспекторів, що вас зупиняють, для чого вони вас зупиняють. Може, це ваші знайомі.
Це принципова позиція. Я кажу про те, що я буду дізнаватися законність причини кожної зупинки.
Може, це ваші знайомі.
Якщо потрібно, я буду витрачити і цілий день на вас, але повірте, кожна моя зупинка потім буде оцінена і надана відповідна оцінка вашим діям.
Я вас зрозумів. Ну, я ж кажу, ви кажете, вас зупиняють кожного дня, да?
Кожного дня зупиняють такі співробітники поліції.
Може, то ваші знайомі, звідки я знаю?
Та я не хочу таких знайомих, мені не потрібні такі знайомі з УПП.
Я вас зрозумів.
Ну,
Я ж не знаю, з якої причини вас зупиняють інші працівники поліції.
от з такої ж, як і ви, от просто щось хочуть.
Да? Ну, може бути.
Ну, просто щось хочуть і самі не знають, що хочуть.
Може бути.
Просто идем понюхать себя.
Тобто, як бачимо, використовує особовий мобільний телефон.
Знаешь, я работал утром, стоят посты, понюхать.
Понюхай.
В подальшому до даної ситуації вже підключається служба моніторингу, яка контролює, чи не порушують поліцейські чинне законодавство України. Служба моніторингу ефективна чи ні? Вашу думку лишаємо в коментарях.
Вот то же самое, у меня такое впечатление, что вы.
Алло?
Доброго ранку. З управління патрульної поліції, служба моніторингу, старший лейтенант Капля.
Добре.
Стосовно вашого звернення вам телефоную, що трапилось?
Да, доброго дня. Дивіться, мене зупинили співробітники поліції, повідомили, що підстава для зупинки пункт 3 частини 1 статті 35 Закону України про національну поліцію. Я сказав: окей, будь ласка, надайте мені детальний опис підстав для зупинки, яка передбачена частиною 3.
Так.
Мені зазначили про те, що ну, от, є в них підстави вважати. Я кажу про те, що, вибачте, підстави вважати недостатньо, правильна диспозиція статті зазначена, якщо є інформація. Інформація – це будь-які дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або ж в електронному вигляді. Я кажу, у вас є якась інформація, яка свідчить про причетність мене до вчинення адміністративного правопорушення, кримінального або ДТП. Мені не повідомили цю інформацію. Тобто сказали, що нічого мені не нададуть, це службова інформація і тому подібне. От. Я сказав про те, що поки ми не дізнаємося законність причини зупинки, я не буду не показувати ні документи, нічого робити. Чому? Тому що так передбачено нормами чинного законодавства, зокрема рішеннями Верховного суду. Поки не буде доказів, я не маю права показувати документи. Тобто має таке право не показувати їх. От. Я тому зателефонував до поліції, аби зацікавитися, чи дійсно в них є така інформація, або співробітник поліції просто намагається вести мене в оману.
Ну, таку інформацію вам ніхто не зможе надати, чи є у них інформація, чи нема, тому що цю інформацію може володіти тільки той поліцейський, який вас зупинив.
Ну так, а як ми перевіримо законність причини зупинки? Я кажу, у вас є інформація, мені навіть ніхто нічого не каже.
Ну, дивіться, законність причини зупинки, по-перше, поліцейський вам не повинен доводити на місці.
А я, ну окей, а як мені тоді, як водію, зрозуміти, що причина зупинки законна? Ну, от просто він зупинив, тому що він гадає, що от я, можливо, порушив законодавство України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, або ж закон України про оборону. Я так само можу вважати, що він порушив закон України про запобігання корупції. Тож я попросив його, щоб він надав свій гаманець, щоб ми перевірили номера купюр.
Якщо ви вважаєте, що поліцейський щось порушив, ви можете звернутися в установленому законодавством порядку у відповідні органи та служби.
А вибачте, будь ласка, з ким я спілкуюся? Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Капля Артем Олексійович, служба моніторингу управління патрульної поліції Запорізької області.
Да, скажіть, будь ласка, ви вже ну, вам інформація, яка ще відома по конкретним подіям, яка зараз відбувається? Окрім мого звернення.
Ну, з ваших слів, яку ви мені повідомляєте, там мені відомо, іншої не відомо.
Окей. Окей, мені повідомили пункт 3.
Так.
Да.
Ну, така підстава для зупинки є.
Це достатньо для того, щоб потім зрозуміти, що причина зупинки законна або ні. Тобто, якщо немає ніякої інформації, ніяких підстав, не посилання не на орієнтування, не на інформацію в національному порталі Національної поліції України, взагалі жодної інформації мені не надали.
Ще раз не почув.
От жодної. Навіть хоча б проговорили, не показали, я взагалі про це мовчу.
Тобто ви вважаєте, що ці дії це нормально, це правомірно, як служба моніторингу, да?
Скажіть, будь ласка, яким нормативно-правовим актом регламентується те, що поліцейський вам повинен доводити законність своєї причини зупинки?
Частина 3 статті 35 відкривайте, дивіться, читайте, якщо ви не знаєте.
Він вам повинен її повідомити. Не чую вас.
Відкривайте частину 3 статті 35, де чітко зазначено, поліцейський повинен повідомити причину зупинку з детальним описом підстав.
Ну, опис вам відкрили.
Вот.
Ой, опис же вам сказали, що назвали. Що існують два підстави.
Так мені опис не назвали, опис, що конкретно це за причина, яка це конкретна інформація. Мені не надали. Тобто не виконується вимога частини 3 статті 35.
Ну там не зазначено, що вам повинні її доводити, розумієте? Надавати докази законності причини для зупинки.
Та хоча б назвати її, а потім ми будемо вже перевіряти з часом.
Так ви ж сказали, що вам назвали статтю 210.
Мені не Зачекайте. Мені не назвали, яка в них є інформація. Це було припущення поліцейського, а не чітка інформація якась. Розумієте? Частина 3.
Перевіримо, обов'язково перевіримо даний факт спілкування ваше з поліцейським, подивимось відеозапис з їх нагрудних реєстраторів портативних, на якому будуть все видно. Чи повідомляли, що повідомляли і так далі.
Угу.
Зрозуміли?
Да.
Добре. Ще якісь питання є у вас?
Ну, я хочу, щоб ви провели службове розслідування і притягли до адміністративної або ж дисциплінарної відповідальності за його результатами.
Службове розслідування проводиться на підставі виявлення якогось порушення.
Вот я прошу перевірити і
Для того, щоб його виявити, послухайте, будь ласка, з ваших слів просто так службове розслідування не розпочинається.
Це може бути підставою для його започаткування, правильно? От я вам зараз даю усне звернення.
Я ж вам ще раз кажу, я ж вам ще раз кажу, ми перевіримо зазначену інформацію. Ви дали вже звернення на лінію 102.
Да.
За цим зверненням буде проводитись перевірка.
Угу.
У випадку, якщо дійсно виявиться порушення чинного законодавства України поліцейськими, тоді вже буде прийматися рішення про призначання службової перевірки, призначення та притягнення поліцейських до відповідальності, якщо в ході цієї перевірки будуть виявлені якісь порушення.
Угу. Окей, я зрозумів вас.
Добре, щасливо.
Да.
І так, в подальшому водій залишив скаргу по телефону, подав письмову скаргу. Ми також, клуб юридичного захисту водія, долучаємось до даної ситуації. Наші юристи склали відповідну скаргу на незаконні дії співробітника поліції. Чекаємо призначення службової перевірки, щоб керівник надав правову оцінку діям даного співробітника поліції. Я обов'язково повідомлю вам про результат, тому не забуваємо підписатись на мій канал.
Я тільки що спілкувався з відділом моніторингу якраз таки. Мені повідомили інформацію про те, що вони будуть розбиратися потім, дивитися відеозаписи з бодікамер. У вас велася весь цей час відеофіксація чи ні?
Звичайно.
Велася, да? А, ну ви просто не повідомили, я не бачу індикатора, я просто, щоб вони будуть передивлюватися.
Індикатор
Так, окей, тепер давайте ще раз ми з вами узгодимо. Причина зупинка, пункт 3, частина 1 Закону України про національну поліцію, статті 35.
Саме так.
Конкретно у вас є інформація, яка свідчить про причетність мене до адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 210. Я правильно зрозумів?
Що можете бути причетні до вчинення.
У вас є інформація це?
Що можете бути причетним до вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У вас є відповідна інформація або ні?
Можете бути причетні до вчинення даного правопорушення.
Ну, прикольно, да? Я спілкуюся з співробітником поліції, йому телефонують на власний мобільний телефон, він просто повертається і уходить. Да. Тобто інформація є чи немає, ви мені не повідомляєте.
Є інформація, яка може свідчити про вашу причетність до вчинення адміністративного правопорушення за статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Яка це інформація?
Службова.
Угу. А де ви її знайшли? Звідки вам вона стала відома?
Службова інформація.
Ну, звідки? Службово, тобто через лінію 102, через...
В рамках виконання службових обов'язків.
Угу. Окей.
Добре. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Все добре. Гарного дня вам.
Підстава зупинки у вас незаконна, ви ж розумієте про це. Не розумію, навіщо вам було свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Воно ніяк не відповідає і не узгоджується зі статтею 210 КУпАПу.
Так, але чи законно ви керували транспортним засобом?
Перевірили? Ну, тобто, знову ж таки, все перевірили.
Перевірив. Все.
Інформація, яка у вас наявна, вона якось не підтвердилась інформація, да?
Не підтвердилось. Не підтвердилось. Так.
Угу. Ну, окей.
Саме так, не підтвердилось.
Да, тоді відмітьте, будь ласка, щоб не було потім цих.
Гарного дня вам.
Навзаєм.
45 хвилин співробітник поліції мурижив водія. От нашій поліції нічим зайнятись. От він рогом вперся. Я хочу перевірити ваші документи. Можливо, ви порушили правила військового обліку. А по факту у поліцейського не було такої інформації. По факту співробітник поліції просто зупинив даного водія і просто вирішив перевірити документи. І він не розраховував, що водій буде захищати себе в правовому полі. Але ну неможливо постійно стільки часу витрачати на таких співробітників поліції. І цікаво, да, поліцейський зазначає, ви порушили правила військового обліку, надайте свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. До чого це тут, цей документ? І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку про даного співробітника поліції лишаємо в коментарях. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу. Все, друзі, до зустрічі!